У житті є величезна кількість ситуацій, людей, подій, які нас зовсім не влаштовують і вже нам набридли. Наприклад, стосунки, які давно уже тянуться, робота, яка уже набридла, бізнес, який приносить одні збитки. Але з невідомих причин ми чіпляємося за борт корабля з надією, що все ж таки цей корабель можна спасти і він все ж таки попливе. Але це не так. Зрозуміло, якщо брати до уваги терпіння і труд все перетруть, то, звичайно, можна щось зробити, але нам потрібно ставити початкову ціль і кінцевий результат, і до цього детально йти. Але якщо цього немає, згадайте давню індійську приказку: якщо кінь здох, злізь. Здавалось, тут все зрозуміло, але ми вмовляємо себе, що є надія. Ми б'ємо коня сильніше. Ми говоримо, що ми так постійно скакали. Ми організовуємо заходи для того, щоб оживити мертвого коня. Ми пояснюємо всім, що наш дохлий кінь набагато кращий. Він швидкий, він дешевий, він може принести удачу. Ми також організовуємо порівняння всіх дохлих коней. Ми купуємо ліки для того, щоб наш кінь став здоровіший. Ми наймаємо фахівців, щоб нашого коня вилікували. Але все ж таки, якщо кінь здох, злізь з нього.